Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас з вами буде не дуже сильна ваша улюблена рубрика, але зате сама моя улюблена <laughs> рубрика, яка є на цьому каналі. Будемо тестувати, друзі, варвара на стрибку все ж таки. Бо цього ми з вами ще не робили жодного разу, чомусь, по якійсь причині. До речі, хотів сказати вам про один предмет, який чомусь, мені здається, недооцінений в грі. Це ось ці черевики, які мають супротиви до всіх стихій. Ці черевики, друзі, нам заміняють ось таку штуку, як нашу броню, яка також дає плюс до всіх супротивів, до стихій. Але справа в тому, що ця броня в нас міфічна, її ще потрібно якимось чином вибити. А ці черевики, вони більш-менш, скажімо так, ну, нескладно вибити. Якщо у вас є якась кількість проходжень на Лорда Зіра, то у вас не буде ніяких проблем для того, щоб вибити ці черевики в достатній кількості. І вони дуже сильно нам допомагають на багатьох класах взагалі підняти свій рівень, друзі, супротивів до всіх стихій. Раджу їх використовувати на хардкорі, ну, ледве чи не на кожному персонажі, тому що на початку, коли ви будете збирати будь-який білд, ви будете потребувати їх для того, щоб підвищити стихії. Тому що, наприклад, ось ці штани в нас, ну, не зовсім, щоб так часто прямо падали. Тому, ну, вони також випадають з зіра, але не завжди на потрібний нам афікс. Якщо ми граємо на варварі, то це буде якраз самий дієвий спосіб їх дістати. Чим ми сьогодні будемо займатися, друзі, це проходити якісь рівні ями. Дуже швидко покажу предмети, потім розглянемо в окремому відео цей білд обов'язково. Зараз наша ціль подивитися, як цей варвар буде грати в різноманітних рівнях. Ну і, мабуть, з 75-ї починати не будемо, почнімо з 80-ї ями, тому що, ну, щоб просто-напросто перевірити його силу. Але, друзі, відразу скажу, що сила цього варвара, ну, зараз в цьому сезоні, в сьомому, вона досить висока, якщо якимось чином не поріжуть пасивку, яка нам дає дуже велику велику силу від нашого землетрусу, то, скоріше за все, цей білд залишиться дієвим навіть у восьмому сезоні. Тобто, ну, він, звичайно, якимось чином видозміниться, тому що з'являться якісь нові аспекти, якісь, можливо, там нові предмети. Ну, нові предмети будуть в будь-якому випадку. До речі, там мають змінити чи то рукавиці, чи мають додати в гру нові рукавиці. Я точно не скажу, бо чомусь цю тему якось пропустив. Ну, все одно будемо розглядати з вами різноманітні білди. От мені здається, що варвара навіть на вмінні вихор можна буде зібрати, той, який також буде наносити урон за допомогою землетрусів. Цей варвар, друзі, є досить дієвим в будь-яких взагалі порталах. Це, мабуть, один з моїх найулюбленіших білдів. Ми не будемо занадто високо проходити ями. Ми пройдемо, друзі, 100-й рівень, я думаю, з вами. Тому що, ну, сенсу проходити вищі рівні я не дуже сильно бачу, тому що нам за це нічого не дають. Якщо ви не знали, то за 100-й рівень ями дають максимальну кількість, друзі, досвіду нашого. Тобто досвід нам потрібен, щоб прокачувати парагон. Якщо ви будете проходити вищі рівні ями, ви цього досвіду, ну, більше не отримаєте. Тому сенсу їх проходити, ну, не знаю, я, наприклад, не бачу. Я думаю, можливо, з вами зробимо якусь рубрику, коли вже буде закінчуватися сезон. Просто візьмемо різних персонажів і будемо намагатися на хардкорі їх просто-напросто покласти в цих <laughs> ямах високого рівня, щоб побачити, до якого рівня вони дійдуть. Просто вони нам зараз іще знадобляться для того, щоб якимось чином набити якісь ресурси або пограти їми. Далі нам вони, скоріше за все, будуть не потрібні, тому що потрібно буде створювати нових. І нам якраз знадобиться для цього, друзі, місце на аккаунті. А так як персонажів безкінечну кількість ми створити не можемо, то доведеться якихось, друзі, видаляти. Ну і одразу скажу, що цей варвар, по суті, є одним з найлегших в управлінні, тому що тут нам, в принципі, з усіх вмінь, ці наші три вміння, вони допоміжні. Вміння на виклик древніх, воно також допоміжне, тобто воно, в принципі, нам потрібно тільки для того, щоб отримувати менше урону. Нам постійно його потрібно протискати, тому що зменшується по нам урон, і також збільшується швидкість нашої атаки. А урон також збільшується на 30%. І от десь писалося, не пам'ятаю навіть де. Слухайте, дуже Дуже довгий опис у цього вміння, а от на початку. І ми будемо отримувати на 20% менше урону. Тобто воно обов'язково нам знадобиться в великих порталах. Якщо ви ходите якісь невисокі, скоріше за все, ви будете використовувати тільки ось це вміння, наш стрибок. Або якщо ви граєте схожим чином, ну, схожим білдом трошечки на цей, то вам знадобиться вміння тільки вихор і все. І по всьому контенту, звичайно, будемо діяти точно таким же самим чином, тобто там нам не потрібні будуть ці вміння на захист особливо. Варвар і так має достатню кількість здоров'я, достатню кількість захисту, коли ми використовуємо його будь-які вміння. Їх можна протискати в основному у високих ямах. Не знаю, до речі, яким саме чином він буде вже грати в новому сезоні, тому що зараз він грає досить добре. Їм, я думаю, можна пройти навіть і 150 рівень, якщо дуже сильно постаратися, тобто максимальний. Але так як розробники нарешті роблять те, що ми тепер зможемо проходити ями, ну, не за всіх навіть персонажів, я думаю, точніше, не за всіх персонажів, не за всі збірки 100 рівень ями, то вони будуть вирівнювати гру таким чином, щоб яма не була єдиним контентом для проходження в грі. Тому що ось ці збірки ламані, які були в друїда, які зараз є також на некроманті. Ну, некроманта ми з вами, мабуть, також розглянемо, бо ще все ж таки не розглядали білд цей, але зараз не про нього. То розробники будуть прибирати ці збірки, які наносять надсильний просто-напросто урон, який нам заважає нормально грати на всіх інших персонажах. Тобто всі персонажі бігають абсолютно однаковими білдами, всі персонажі бігають або варварами, або друїдами, або некромантами. І від цього трошечки якось сумно, тому що різновидів, скажімо так, ну, в групах майже немає. Тому в основному я майже весь контент проходжу в соло, ну, самотужки, без нікого. Тому що мені, наприклад, їхні ефекти тільки заважають. Особливо ось ця хвиля некроманта, яка заполоняє просто-напросто всю мапу, і ніяким чином не можна нічого побачити під нею. Тобто було б чудово, до речі, це багато де використовується в іграх, де друзі вміння, ті, що використовують наші союзники, вони відображаються по типу як трошечки такими як прозорими. Я не кажу, що потрібно їх робити там геть прозорими. Ну просто зробити, щоб можна було, наприклад, кому подобається бачити їх таким чином, як вони виглядають, і у того персонажа, що за них грає, можна залишити це в налаштуваннях. А для людей, які, наприклад, грають на хардкорі і не хочуть бачити ці суперефекти від всіх класів, просто зробити налаштування там, де ми можемо виставити, як ми хочемо, щоб ці вміння просто нам показувалися. Бо якщо вони заповняють всю мапу, ну, наприклад, якщо ми будемо грати на своєму персонажі на варварі, і з нами буде грати ще декілька варварів, то там все взагалі буде в цих землетрусах, і під ногами взагалі нічого не буде видно. Так ми хоча б знаємо, куди ми його поставили, і що то наш землетрус, і що він наносить урон саме від вогню монстрам, а не вони нам наносять урон від вогню. А якщо <laughs> грати в групі, то там буде взагалі відбуватися казна що, тому що нічого не буде зрозуміло, хто де який землетрус поставив, чи то від монстрів уже щось вибухає у нас там під ногами. Я думаю, що це не дуже сильно зручно. От це, мабуть, єдиний мінус цього персонажа, друзі, що якщо ви граєте на хардкорі, що нічого не видно під ногами. Якщо ви граєте на звичайному режимі, ніхто вас з команди не вижене, <laughs> ви спокійно зможете грати цим варваром, ніяких проблем у вас не буде для того, щоб пройти повністю весь сезон. Я не буду, звичайно, показувати його на босах, так як на тестовому сервері, тому що не бачу в цьому ніякого сенсу. Якщо він проходить от зараз 90 рівень ями, то босів, які відповідають 65 рівню, він взагалі буде всіх ваншотити. Там нам потрібно протиснути будь-що, або наші крики, якийсь один із них, або наш стрибок. Тобто там нам навіть не знадобиться наш унікальний обладунок, який, скажімо так, робить ефект вибуху. Ну от зараз ми його використали. Тобто, як ви бачите, в 90 рівні порталу вам навіть не потрібен цей обладунок. Тобто вас буде вистачати урону від ваших землетрусів. Але, тут є одне але, буде вистачати, якщо у вас будуть правильні закалки на предметах. Тобто, що це означає? Якщо у вас немає закалок на тяжкі удари, ваш варвар, можливо, не буде так гарно проходити навіть і 85 рівень ями, тому що ці закалки дають по плюс 15, якщо не помиляюсь, чи плюс... Ну, це потрібно зараз перевірити в білді. Давайте дійдемо цей портал.
На восьмому сезоні там точно зменшать урон, якщо не помиляюсь, до 15 за кожен point. А от зараз потрібно подивитися все-таки, скільки вони дають нам. Тобто за кожну цю закалку ми збільшуємо дуже сильно свій урон. І таким чином розганяємо за рахунок того, що в нас є купа зброї на цьому персонажі, ми дуже сильно розганяємо свій урон за рахунок саме цих закалок. Тобто, якщо у вас будуть правильні закалки, про них ми обов'язково поговоримо в відео про цей білд саме, то ви зможете спокійно проходити такі ж самі рівні ями, як і цей варвар, що зараз у нас знаходиться на екрані. Так, давайте все ж таки подивимося про те, що я кажу, саме про ось це вміння тяжких ударів, точніше про пасивку, і подивимося, скільки вона тут дає нашому персонажу. Давайте ввімкнемо от. Так, і дивимося, що зараз 360, якщо відняти один point, буде 345. Тобто 15. 15 так і залишається. Значить, друзі, якщо не змінять цю пасивку, то цей персонаж, скоріше за все, буде грати нормально у восьмому сезоні також. Але при цьому всьому також закалки в нас залишаються. При цьому всьому, друзі, не забуваємо, що тепер рівень нашої ями буде відповідати 55 рівень четвертому торменту, найтяжчому, а всі інші ями будуть збільшені, друзі, по складності на 20%. Тобто у монстрів буде на 20% більше здоров'я. Про урон поки що, ну, нам нічого не кажуть, але я думаю, що урон буде більший навіть не в цифрах. Ну, зараз поясню свою думку, щоб ви зрозуміли, про що я. Урон буде збільшений не в цифрах, він, скоріше за все, залишиться тим самим, але він буде відчуватися більшим. Чому? Тому що якщо збільшиться, друзі, урон там і не потрібно піднімати. Я розумію, чому вони його не будуть піднімати, тому що тоді взагалі ніхто ніяку яму не пройде. Так, ну давайте 95 ще от запустимо, потім 100 рівень, я думаю, ще. Вони не будуть піднімати урон по тій причині, що якщо на 20% стає портал, ну яма точніше, портал, яма, без різниці, як їх називати, хоч великі портали, як в третій частині. Суть залишається такою ж самою. Якщо вони збільшать урон, то взагалі ніхто не зможе пройти.
Ці ями. Чому я вважаю, що вони його не збільшують, а збільшують тільки здоров'я монстрів? Тому що, друзі, якщо у монстрів здоров'я збільшене, то бити ми їх будемо довше. Ну, капітан очевидність, але до чого це призводить? Це призводить до того, що чим довше ми їх вбиваємо, тим більше атак, друзі, ці монстри по нам наносять. За рахунок цього ми будемо отримувати більшу кількість урону. Ну, я думаю, тут зрозуміла ця система, тому навряд чи будуть його піднімати, друзі. Скоріше за все, він залишиться в такому ж самому вигляді, як він і був на тестовому сервері, тому що, ну, в цьому немає сенсу. Урон буде збільшуватися за рахунок того, що ці монстри просто будуть більше часу витримувати наші всі атаки, і за рахунок цього більше атак будемо отримувати ми. Тобто, якщо раніше там, ну, скажімо так, в 65-му порталі, коли ми проходили, ми швиденько всіх монстрів убивали, і за рахунок цього ми проходили його там за 2-3 хвилини, то тепер, коли гру оновлять, ми вже не зможемо за такий час пройти. Тобто це вже буде як мінімум хвилин 6, тому що якщо збільшиться все на 20%, то в нас відразу на 20%, ну, грубо кажучи, падає весь наш демедж основний. Тому, друзі, я думаю, що все-таки ми сильно високі ями з вами тестувати не будемо. Ми протестуємо 100-й рівень ями. Якщо вам буде цікаво, ми, звичайно, можемо записати окреме відео про те, як цей персонаж почуває себе там в надвисоких ямах. Ну, просто щоб зібрати такого персонажа на хардкорі, викрутити йому всі предмети. Ну, я навіть не знаю, от яким чином. Це потрібно, мабуть, грати за лише одного персонажа, витрачати все золото на нього, тому що, щоб закувати нормально один предмет, це відео є на каналі, там, де ми витратили майже 2 мільярди, якщо не помиляюся, золота, і більш-менш там переробили, ну, половину предметів, бо половина предметів вже було на персонажі там перековано. І це ми їх навіть до кінця не обробляли. Тобто, грубо кажучи, щоб зробити нормально одного персонажа, ну от беремо половину предметів, це там 2 мільярди, і то це пощастило, мабуть. Візьмемо, що в нас їх піде в 2 рази більше, наприклад, 4. Плюс, щоб повністю всі речі зробити нормальної якості, в нас піде на це ще десь мільярд. Ну, тобто, щоб зібрати одного персонажа, це нам потрібно хоча б мільярдів 5. Тобто це 2 тижні, 2 неділі нам потрібно просто безпробудно грати тільки на цьому персонажі, вибивати тільки на нього всі предмети, які в нас є, просто-напросто продавати, щоб дістати десь велику кількість золота. Тому що зараз івенту з гоблінами в нас немає. Є івент тільки на скрині. Ну, давайте от 100-й рівень ями ще пройдемо з вами. І я думаю, це буде нам достатньо для того, щоб показати, ну, як цей персонаж себе почуває. Можу сказати точно, що почуває він себе прекрасно, абсолютно в усьому контенті. Ми, якщо ви помітили, взагалі не використовуємо майже своє вміння, те, що в нас іде з бонусом від нашого землетрусу, від нашого молоту. Тобто ми його майже не протискаємо. Зараз в 100-му рівні ями це якраз той рівень, там, де це вміння вже потрібно використовувати, тому що в нас будуть невеличкі вже проблеми з монстрами. Тобто можна пройти цим персонажем і вище. Якщо не помиляюся, на звичайному режимі там також зібраний подібний варвар. Мабуть, можемо затестувати там, тому що там в нас була можливість все-таки не помирати, видаляти всі предмети, які нам не потрібні, і більше часу витрачати все ж таки на фарм просто золота і ресурсів. А тут ми збирали таким чином, щоб в нас був, скажімо так, ну, моревід про запас, тобто ресурс для обробки, збирали ще інших класів. Ну, якщо не помиляюся, то 6 чи навіть, ну, от не згадаю, чесно. Два з яких вже, в принципі, знаходяться, звідки вони вже не повернуться. Просто в світі, там, де <laughs> зберігаються персонажі, ті, що вже монстри вбили. Тому, ну, грубо кажучи, друзі, для того, щоб зібратися тут нормально, це треба просто-напросто дуже багато часу. Але грати, в принципі, цікаво. Я думаю, що в цьому сезоні ще пограємо трішки на хардкорі, а в новому вже точно будемо тестувати на звичайному режимі по тій причині, що, в принципі, я не бачу тут великої складності, якщо збирати персонажів нормально. От як два персонажі в мене пішло в лаву падших персонажів, відправилися в скриню. Так в мене всі персонажі на хардкорі і залишились, тому що я не бігав контент, який я не хочу бігати. Ну, грубо кажучи, мені не дуже сильно подобаються там великі рівні ями.
Ну, якщо вам цікаво буде, то напишіть в коментарях, обов'язково знімемо потім ролики, як ці персонажі там пройдуть чи не пройдуть високі рівні ями. Максимально високо будемо намагатися їми забиратися. Я думаю, що до того моменту в мене вже буде якийсь, скажімо так, для цього плацдарм, тобто всі білди вже докачаємо до ситуації, коли в усіх класів там будуть міфічні предмети. Ну і таким чином зможемо просто цих персонажів видалити шляхом того, що просто-напросто доведемо їх до якогось рівня ями, там, де вони вже просто-напросто не можуть встояти. Ну, якщо цікаво буде, напишіть. Як ви бачите, в 100 рівні порталу ми не сильно і використовували наше основне вміння на урон, але все одно вистояли якимось чином. Так, ну давайте ось цей гліф спробуємо прокачати. Слухайте, ну у нас якраз є ось три символи 93 рівня. Давайте спробуємо тоді пройти ще один рівень. Не дуже сильно хочеться затягувати це відео, але ну, 105 рівень давайте ще пройдемо. Раз у нас залишилося ще пару хвилин. Ну, от якраз 10 хвилин, я думаю, нам вистачить повністю. І це при тому всьому, друзі, зверніть увагу, що в цього персонажа навіть немає цих каменів сезонних. Тобто <laughs> ми, грубо кажучи, використовуємо його навіть без додаткових сил. Хоча голови в нас є, ну це в принципі спеціально, просто щоб вам показати, що він буде працювати в будь-якому випадку. Тобто, якщо ще будуть плюс сили, ну не сили точніше, а бонуси від каменів. Сили ми, звичайно ж, використовуємо на цьому персонажі. Так, ну от бачимо, що в 105-му вже трошечки страшнувато, тому що якщо не протискати наші допоміжні вміння і стояти в всіляких вибухах, то не досить зручно. Слухайте, і дуже погано, що нам випали ці павуки, тому що це саме більше зло для цього варвара. І ще й турелі. От оце якраз варіант, щоб якраз зараз його, скажімо так, покласти і нічого не записати про цей білд. Дуже, дуже вже складнувато йдеться. Слухайте, ну, я вважаю, що цей білд має свою вагомість з усіх білдів взагалі варвара. Його обов'язково можна збирати. Це один із найпотужніших білдів зараз в сезоні. В наступному сезоні, я думаю, що якщо якимось чином його трошечки переробити і використовувати уже не відьомські сили, а сили босів, то можна буде 100% його якимось чином підняти в уроні і проходити досить великі портали. Чому? Тому що, друзі, у нього є така можливість завдяки ось цьому землетрусу наносити урон від нашого вогню. А коли ми наносимо, друзі, урон від вогню, Це нам дає можливість завдяки цим силам відьомським зараз, ну, посилити просто урон від саме цих сил, там, від темної магії, посилити свій ресурс, посилити свою кількість здоров'я, зробити нас безперешкодними, якимось чином посилити також це вміння трохи. Коли в нас будуть сили босів, там уже буде, друзі, урон від саме елементальних стихій, тобто від вогню, від холоду, від блискавки, і тоді. Я думаю, що навіть цей білд якимось чином заграє, ну або якась його варіація, тому що вирішили розробники не вганяти повністю, ну я сподіваюся, що вони це залишать, не вганяти цей білд повністю в стан неробочий, тобто вони не супер сильно врізали йому damage, вріжуть, скоріше за все, damage на ось цій броні, але я думаю, що його вріжуть не до такої, скажімо так, позначки, щоб за цей білд було грати нереально. Звичайно, там будуть якісь інші збірки, але у нас, я думаю, буде можливість якимось чином його навіть використовувати, тому що у нього є все-таки можливість наносити урон саме від вогню. Я думаю, за рахунок цього нові сили чудово підійдуть, тому що в цьому сезоні ми бачимо, що в нас в основному посилили темну магію, посилили отруту, тобто яд, і таким чином добре дуже грають класи, такі як друїд і такі як некромант, які якраз можуть використовувати. Друїд може використовувати яд, а некромант може використовувати цю темну магію. І дуже гарно грається за розбійника, який використовує також темну магію або яд. Тому що ці сили максимально піднімають цим персонажам урон. Варвар мені подобається тим все-таки, що він наносить, друзі, чистий абсолютно свій урон від своїх вмінь. Так, він сильний, посилений, але він чистий. Тобто тут від сил багато чого не залежить. Він спокійно за 4 хвилини проходить собі 105-й портал, без допоміжних каменів. Сили, звичайно, використовує, ну як же ж без них, але він має досить гарний damage, досить чудово йде ці портали, і мені він дуже сильно подобається. Якщо ви ще не збирали цю збірку, я думаю, що перш за все випустимо, ну або вони будуть в якомусь порядку, ну дуже близенько знаходитись, скажімо так, що обов'язково запишемо Про цей білд окреме відео. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові відео. Тут будуть виходити різноманітні ролики не тільки про збірки, будемо розглядати різноманітні нюанси, аспекти гри, що в ній нового з'являється, що змінюється. То, щоб не пропускати, можете навіть поставити дзвіночок. Друзі, всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.
В самоцветах скрыта тайная сила.